І знову ми в прямих ефірах. Вітаю вас, дорогі мої глядачі, на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні прогнозування. Зараз ми будемо дивитись тему «Сторона Білорусі для України на період з другого до восьмого числа». Чого від них очікувати, чи можливі якісь від них загострення і що взагалі буде відбуватися в перший тиждень нового року. Давайте швиденько продивимось цей запит, і після цього, я наголошую, ми розпочинаємо ефір прогнозування по регіонах та гарячих точках на наступний тиждень з другого до восьмого січня. Так, сторона Білорусі для України на період з другого до восьмого січня. Чого від них очікувати? Так. Цю колоду. Так, дивимось. Що можу вам сказати по двох цих розкладах? Передусім, я розумію, далі продовжується надзвичайно великий тиск зі сторони Ерефії в сторону Білорусі. Десятка жезлів ще й перевернута. Ну, цей тиск, мабуть, буде ще продовжуватись дуже-дуже довго. Ну і оця от карта, і оця от карта. Дуже-дуже довго це мається на увазі до тих пір, поки ми нормально переможемо Росію, тоді вже тиск і припиниться. Поставили їм конкретні часові обмеження. Бачите, годинник, час, який спливає. Щоб сказати, повноцінно вони готові йти в наступ і, і щоб вони були підготовлені, нема такого. Тут два аркани. Бачите? Певна підготовка йде, але це так, поки що більше видимість, ніж підготовка. І тут рицар Пентаклів перевернутий. Тобто по цих двох картах виходить, що балакають багато, а ресурсом, яким би повноцінним мали би вони володіти, не володіють. Тут у нас рицар кубків перевернутий. Знову ж таки, я кажу, говориться багато. По факту йде, знову ж таки, ця пауза. Тут Говориться багато. Пауза. І тут в одній тій самій позиції два аркани. Туз мечів перевернутий, туз мечів прямий. Все-таки в тій своїй ситуації з тим можливим нападом вони зайшли в певний глухий кут. Тобто продовжувати напружувати обстановку вони будуть, але наступний тиждень часу, дай Боже, ситуація зі сторони Білорусі буде залишатися незмінною. З приводу напрямків Рівненської, Волинської, Житомирської, Київської, Чернігівської областей. Будемо зараз в наступному прогнозуванні дивитись більш детально по цих регіонах, звичайно. Але поки картина залишається от така. Но давка там жахлива. На, на, Біл, на Білорусь я маю на увазі. І також я вже вчора знайшов інформацію, от ми вчора робили ефір а, про те, що ну, бліц питання-відповіді. Одне з питань, яке ми розглядали, ви ставили, так? А, за оцих там, що я так не до кінця і зрозумів, що це за подаровані там якісь е, ці перстені. От, а потім вже мені теж відправила інформацію за ці перстені, що там подарували ем, там різним представникам там країни, так? І тільки Лукашенко цей, це кільце одразу надів і там десь з ним ходив. Там якийсь в них був чи форум, чи що в них там було, одним словом. Більше ніхто їх і не надів. Але кажу, це дуже перегукується. От мені взагалі ця вся історія дуже от перегукується, знаєте, боротьба темних і світлих сил. От як було в фільмі «Володар перснів», знаєте, оце от є оцей володар тої темноти, який керує ось тими іншими от, ем, перстенями. От, є один перстень, який керує всіма іншими. Тобто це теж десь ця енергетична певна така прицепка, прив'язка, такий енергетичний канал, який теж дає підпитку тому, хто володіє цим єдиним головним перснем. Такі, знаєте, дуже така символіка, але, але, знаєте, завжди нема диму без вогню, як я кажу, так? І ми не вишукуємо підтексти, бо насправді такі речі існують в магії і містиці, що можна через конкретну річ зробити оцю прицепку, прив'язку і таким чином, ну ніби як зробити собі це підсилення, так? Ну, але це, скажімо так, темна магія, темна енергія, і рано чи пізно вона теж потребує певної жертви і розплати. От. Але раз вони вже вдаються і до таких методів, то ви можете зрозуміти, наскільки там у ворога плачевна ситуація. І це теж піде крахом ті їхні ідеї та задумки. Боремося, молимося, продовжуємо працювати. Ну, картина ось така. Ще хотів три карти витягнути з оцієї колоди. Так. Це в нас Таро Deviant Moon Tarot. А ну, давайте подивимось. Сторона Білорусі для України на період з другого до восьмого січня. Зірка перевернута, теж, бачите, нема в них того достатнього ресурсу, більше балачки, ніж а, дії. Трійка пентаклів, певна підготовка і видимість підготовки ведеться. А, туз жезлів. Ну, поки що ситуація залишається такою, як і була. Такою, скажімо так, стабільною, як і була. От ті ігри і той тиск, який робиться, бачите, от тут чітко це намальовано. І перевернутий паж жезлів, бачите. По факту повноцінної можливості наступу карта не показує. По крайній мірі, наступний тиждень часу. Кожного тижня ми ситуацію передивляємось. Я наголошую, так як майбутнє змінюється. І все робимо для того, щоб гірші сценарії відвелись від України, а краще максимально реалізувалися. Так, дорогі мої глядачі, цей ефір завершуємо. Вкотре наголошую, після відео залишайте, будь ласка, свої коментарі, підтримуйте лайком, вподобайком, поширюйте відео, щоб відео було активне та в рекомендаціях, і якомога більша кількість людей могли дізнатися правдиву інформацію. Бережіть себе, почуємось вже зовсім зовсім скоро.